Так, людоньки, вітання, колеги і колежанки. Що ж то вам так всі понравило? Та ложка. Йой, такий фурор в Тіктоці. Зробив ложку, і всі там охкають, ахкають, і всякі навіть непристойності собі дозволяють висловлювати. Е, ну, що я вам скажу? Та в мене є багато достойних робіт. Зайдіть, подивіться, оцініть, прокоментуйте. Ну. Та що, по тій ложці? Що я там все начитав? Що я там все на... <laughs> Що то тільки в людей фантазії нема? Я вам повідаю. Хтось би полірнув, хтось би шліфанув, а де руки? Людоньки, то то просто ложка. Які руки? <laughs> Нашу, нашу, кому ті руки потрібні? Тут треба інше щось. Так, ну що, колеги, е, та, я вже зробив таку підставочку, дивіться. О. Отак воно буде. Отак воно буде стояти. То так, підставка мені це не подобає. Що було під руками, то зробив. Тут трошечки зробив, додав ваги, бо перехиляється. Ну, напевно, що е, наступно зроблю з іншою підставочкою. Е, побачимо. Так, то теж, теж клен, навскіз так зрізав. Ну що, відшліфував, відшліфував я кубіту. Ой. <laughs> Вибачте, відшліфував я ложку. Е, шліфував я е, сто вісімдесятою на поролоні. Такою змученою вже грані максимально зберіг. Тут писок я не шліфував. Лишив, е, лишив з-під різця. Та, дуже гарно виглядає проти, проти світла, але саме проти денного світла. Включаю, включаю лампу, і воно дуже, дуже негарно, так гарніше. Ось така вона красотка. Ну і що? Після того, коли шліфанув, що треба зробити? Правильно, треба зволожити. Е, зволожим. Буду зволожувати водичкою. От, давайте. Але писок я зволожувати не буду. Лишимо так. Отак легенько. Іменно не змочуємо, а зволожуємо.
Е, ну, то потрібно для того, щоб е, піднявся ворс і проявилося е, то, що ну, якісь недоліки, які треба ще дошліфувати. От бачимо, тут така цяточка. Ну, тут цяточка, так, я то заберу. Погано фокусується камера. Во. Так. Блін. Вже закріпив камеру, бо то вже розлив воду, то не діло. Отак мащу, зволожую. Легенько, не сильно змочуючи. Ну а як? Треба, щоб було ладні. Так, і після того, коли я зволожу, я, ну, воно сохне, і я е, буду шліфувати трошечки меншим зерном, дрібнішим. Потім, що буду робити? Правильно, буду, буду мастити, буду мастити оливою ту ложку. І як будете чемні мені, то я вам покажу, як то сі робить. Зараз знову мені понаписують фантазії своїх. А, там женитися мені треба, ще щось. Та, колеги. Та ж жонатий вже я трохи. Трохи вже жонатий. Вже два десятка відсвяткував. І так далі. І все в порядку в мене, все люкс. Тому я собі можу на ту тему жартувати, скажімо так. Ну, цікаво, цікаво. Цікаво. Навіть для мене такий експромт. Ну, от так зволожив. Так, трошки беру світло. Світлом. Ну, воно трошечки міняє колір. Ну, от. Та й все. Так що будьте мені чемні. І до, і до нових зустрічей. Хай воно сохне.